Усім обласним воєнкомам доведеться посунутися зі своїх крісел. Президент України ухвалив рішуче рішення. Відтепер всі чиновники без винятку, які завідували регіональними центрами комплектування та соціальної підтримки, підпадають під наказ про звільнення. Хто їх замінить в умовах повномасштабної війни, розповім просто зараз на каналі Сейчас. У п'ятницю одинадцятого серпня Володимир Зеленський оголосив про звільнення всіх обласних воєнкомів. Про це він повідомив у своєму відеозверненні. Пропоную одразу почути заяву наживо.
Наші рішення наступні. Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада.
До цього кроку верховний головнокомандувач прийшов після спеціального засідання ер ен бе о. На ньому представники де бе ер, ес бе у, ем ве ес, Генеральної прокуратури, НАЗК, НАБУ розглянули одне ключове питання – результати перевірки військкоматів. Загалом правоохоронні структури нараховують уже сто дванадцять кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів та тридцять три підозри щодо незаконного збагачення, реалізації незаконного прибутку, неправомірної вигоди, ну, тобто, власне, всього того, що в народі називається хабарництво. Такими є результати перевірок Те Це Ка протягом останнього місяця. Зловживання фіксувалися в різних областях. У Донецькій, Полтавській, Вінницькій, Одеській, Київській, Львівській тощо. Хтось брав готівкою, хтось навіть криптовалютою. Однак цинізм злочинів однаковий, зазначає гарант. А замінять нечесних на руку ніхто інший, як військовослужбовці, які безпосередньо пройшли фронт або які не можуть бути в окопах.
Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування.
Відповідальним за таку кадрову ротацію призначено особисто головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Президент також зауважив, що ті воєнкоми і посадовці, які мають погони, але щодо яких не виявлено даних про злочини чи порушення у випадку, якщо вони хочуть зберегти звання та довести свою гідність, мають відправитись на фронт. Та тягнути не варто, адже людей, які замінять вакантні місця, багато і списки вже складені. Про таке розповів член Комітету Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, представник президента України у Верховній Раді Федір Веніславський.
По-перше, усім охочим доведеться пройти перевірку Службою безпеки України. Це буде зроблено дуже швидко. Після того, як президент кілька місяців тому виступив з ініціативою оновлення цього кадрового складу за рахунок тих військовослужбовців, які в окопах довели, що розуміють, що таке війна і честь та гідність. І вони точно не будуть тиражувати інші цінності, розповів пан Веніславський. Водночас в цьому випадку не йдеться про командирів або ж офіцерів, які на сьогодні командують бойовими підрозділами, додав політик. Я ж нагадаю вам кілька резонансних справ, після яких українська верхівка і ініціювала всеукраїнські перевірки. Зокрема, журналісти виявили у воєнкома Одеської області Євгена Борисова дорогу нерухомість в Іспанії та люксові автомобілі. Правоохоронці підозрюють його у продажу так званих білих квитків. І на даний момент ділка вже звільнили з посади та помістили до СІЗО. Також правоохоронці з'ясували, що воєнком Дніпропетровської області під час повномасштабної війни Російської Федерації проти України оформив на батька кілька автомобілів та дві квартири у Дніпрі. Він також зареєстрував на члена сім'ї підприємство, яке придбало приміщення загальною площею п'ятсот квадратних метрів. Ну а чи підтримуєте ви таке рішення Зеленського? Напишіть свою думку у коментарях. Нашій команді буде дуже цікаво почитати ваші аргументи. Не забудьте поставити свою вподобайку цьому випуску, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, аби бачити сповіщення. Нову порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Протягом доби російські окупанти провалили наступи на двох напрямках на сході. Зокрема, ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Старомайорського Донецької області. У Міністерстві оборони С Ш А чинну тактику наступу Збройних сил України вже назвали справжнім дивом. Докладно про ситуацію на карті бойових дій доповім просто зараз на каналі Сейчас. Отже, традиційно розпочну огляд військової мапи зі Східного фронту. Російські окупанти намагалися наступати на Куп'янському та Бахмутському напрямках. Однак на обох векторах загарбники зазнали поразки. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Надії та південніше Новоселівського Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Про це йдеться у повідомленні. Українська армія, в свою чергу, не припиняє контрнаступальну операцію. Тиснуть на ворога на трьох напрямках. Відбивають атаки окупантів і завдають їм великих втрат. Про це розповів речник Генштабу Андрій Ковальов. Зацитую.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони ведуть наступальні дії південніше міста Бахмут, звітує військовий. На цьому я зупинюсь окремо. За даними заступниці міністра оборони Ганни Маляр, ворожі війська безуспішно робили спробу відновити втрачене положення на околицях Кліщіївки. Це за дев'ять кілометрів від Бахмута. Важкі бої тривають, зазначає пані Маляр. Там же бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади знищили ворожий танк. Десантники виявили російський Т вісімдесят, відпрацювали наявним озброєнням та перетворили його на металобрухт. Все це зафільмували на відео з дрона. Вибуховий ролик показав у себе в телеграм-каналі командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. Загалом же за одну добу знищено чотири ворожі танки. Не менш феєричне відео з ліквідацією техніки противника оприлюднив командир тактичної групи «Азов», яка входить до складу третьої окремої штурмової бригади, Андрій Білецький. Далі пряма мова. Лише за дев'яте нуль восьме дві тисячі двадцять третього на Бахмутському напрямку, пише він у Телеграм, силами підрозділу «Крила» третьої штурмової бригади було виявлено та скориговано вогонь по чотирьох танках супротивника. Це результат спільної взаємодії підрозділів «Асгард» підрозділу «Очі», «Крила» третьої О Ш Б Р, двадцять шостої бригади, начальника РЕП двадцять вісім. Наближаємо нашу перемогу кожного дня, написав він. Крім того, повідомляється, що російська армія безрезультатно наступала в районах Авдіївки, Мар'їнки, Красногорівки та Новомихайлівки. На півдні ж загарбники намагалися відновити втрачене положення західніше від Старомайорського на Донеччині. Зе Ес У дали відсіч ворогу, знищено дві станції радіоелектронної боротьби ворога і вузол зв'язку. А ще на районі Роботиного на Запоріжжі успіхів вороги не мали. Ось, до слова, показова зйомка із передової, як то кажуть, кадри з перших вуст. Українські військові на околиці Роботиного в кадрі підбита або й зовсім покинута російська Б М П три, яка, судячи з прицілів, щойно пройшла модернізацію або ж зійшла з конвеєра. До слова, просування на Таврійському напрямку підтверджує і командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Далі дослівно. Є рух вперед та успіхи. За останню добу втрати ворога вбитими, пораненими та полоненими склали двісті п'ятдесят сім осіб. З них загиблими сорок дев'ять, поранених двісті вісім. Також було знищено п'ять складів боєприпасів Росармії. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції і на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Там закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Тим часом у Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки оцінили тактику наступу Збройних сил України, вказавши на видатні результати в менш ніж ідеальній ситуації. Так, речник Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер, відповідаючи на питання, чи дійсно реалістично було очікувати, що Зе Ес У зможуть опанувати стиль маневрної війни за короткий проміжок часу навчань, заявив, що не збирається стояти на трибуні і вгадувати дії командира української армії лінії фронту. За його словами, українці, незважаючи ні на що, змогли відтіснити росіян на оборонні позиції, що саме по собі є дивом, враховуючи стан української армії на момент вторгнення Росії. Далі дослівно. І ви бачили, що з усього світу йде потік підтримки, щоб надати їм неймовірні і значні бойові можливості і підготовку. Тому, зважаючи на все це, я вважаю важливим поглянути на це в перспективі з точки зору можливостей, які могли розвинути і реалізувати за дуже короткий проміжок часу. Тож це видатні результати в менш ніж ідеальній ситуації. Кінець цитати. Надалі ж Сполучені Штати Америки продовжуватимуть консультуватися з Україною, надавати тренування військовим, щоб вони могли повернути, цитую, суверенну територію та, врешті-решт, перемогти в цій боротьбі, резюмував генерал. Більше про українсько-американські перемовини та їхні результати я вже розповідала учора. Цей ролик ви побачите вже за мить, та перед цим не забудьте поставити свою вподобайку цьому відео, підписатися на ютуб канал Сейчас та залишити свій коментар, як ви оцінюєте чинну обстановку на карті бойових дій.